З тридцятого вересня повертаються акцизи на пальне. двадцять восьмого вересня Зеленський підписав закон Верховної Ради України про повернення акцизів на пальне. Його опубліковано в «Голосі України» двадцять дев'ятого вересня, тож його норми почнуть діяти з тридцятого вересня. Повернення акцизів зумовлене стабілізацією ситуації з пальним на європейському ринку, каже міністр інфраструктури України Олександр Кубраков.
В липні ситуація була стабілізована. На сьогоднішній момент пальне є вже на всіх заправках. Ми це бачимо по всій країні, у всіх регіонах, як великі мережі, так і малі, малі мережі. Бачимо, не дивлячись на те, що відбулася корекція курсу національної валюти, все рівно ціна продовжує на деяких, в деяких мережах навіть падати, не дивлячись на підвищення курсу. Да? Це обумовлюється тим, що, в принципі, вартість пального на світових ринках нафтопродуктів, в принципі, теж зменшується.
Також даний закон вплине на перехідні положення Податкового кодексу України щодо ставок акцизного податку на період дії правового режиму воєнного надзвичайного стану. Відтак повертаються акцизи у розмірі сто євро на тисячу літрів бензину, дизелю, біопалива та п'ятдесят два євро за тисячу літрів газу. До повномасштабного вторгнення ставки на бензин та дизель складали двісті тринадцять з половиною та сто тридцять дев'ять з половиною євро відповідно.
Ми розраховуємо, що зараз ціна на світових ринках продовжує падати. Підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я сподіваюся, що роздрібні ціни, наприклад, на дизель взагалі на ну, не буде змін роздрібних цін на дизельне пальне, а на бензин вони будуть часто, ну, буде незначне.
Проте П Д В для всього так і залишиться на рівні семи відсотків. Також міністр інфраструктури України пояснив, для чого повернули частковий акциз.
Я сподіваюся, що хоч частково це, частково повернення акцизу дозволить хоч, знову ж таки, в невеликих обсягах, хоча б тимчасові мости, які ми зараз почали робити, доробити до кінця цього року. Це перше. І друге, ну, загалом у Міністерства фінансів досить складна ситуація з ліквідністю в системі, і будь-які додаткові надходження бюджету, акцизи, будь-, ну, податки, які були відмінені на початку року, да, вони всі важливі і вони всі мають значення. Тобто я сподіваюся, що їм хоч легше, хоч трохи стане проводити платежі, обов'язкові платежі, які вони повинні робити.
Також зроблена пільга для палива на потреби Міноборони. Для військових акциз буде нуль євро за тисячу літрів. Ця пільга буде діяти виключно для Міноборони на період воєнного та надзвичайного стану.